Будинок, що по вулиці Староцвітська, 3, на перший погляд нічим не відрізняється з-поміж інших п'ятиповерхівок. Проте одна особливість все ж є. У травні 2016 року його мешканці офіційно створили ОСББ. Пройшли конкурсний відбір проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду», який фінансується Європейським Союзом та співфінансується і впроваджується програмою розвитку Організації Об'єднаних Націй. І нині, завдячуючи проекту та підтримці міської влади, повним ходом ведуть капітальні ремонтні роботи.
29 лет не делался капитальный ремонт крыши, это раз. А нормативный срок службы крыши 25 лет, насколько я помню. Значит, сейчас даже при современных материалах дают гарантии на материалы 15 лет. То есть мы уже все сроки были пропущены, и состояние крыши было аварийным.
Крім ремонту покрівлі, на загальних зборах вирішили, що треба замінити вікна у місцях загального користування, а також капітально відремонтувати ливневу каналізацію.
Які були угли переходу з крыши до Окна – это для сохранения тепла. Вот. А почему ливневая канализация? Потому что 29 лет, кто запланировал, не знаю, но вся ливневая вода и шла под фундамент.
Загальна вартість проекту – 831 тисяча гривень. Із них 56 тисяч – це кошти ОСББ. Решта – за умовами співфінансування – це видатки міста і проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду».
Велике спасибі від мешканців цього будинку і організаторам проекту ЄСПРОН. Значит, ну, наш куратор БУТ Галина Геннадьевна, Татьяна Дмитриевна Усик и Анна Алексеевна Саенко. Ну и, конечно же, нашему мэру, значит, поскольку он организовал этот отдел, значит, Соломаха Сергей Павлович непосредственное участие занимается с этим отделом и с развитием ОСББ. Я хотел бы сказать большое спасибо и управлению ЖКХ, особенно финансистам, которые помогают оформлять документы. Нам в первый раз это все приходится, поэтому где-то мы что-то не знаем, где-то учимся. Поэтому всем большое спасибо, кто участвует в этом. Ну, естественно, и нашим жителям, которые активно принимают участие. Это такие, как Белоус Вита, Роговая Елена, Папушина Людмила, Василенко Николай, Гора Любовь, Прокопенко Евгений и Пищемуха Лилия Григорьевна. На них, в принципе, как на основных помощников и членов правления, держится весь этот дом, все наши начинания.
Як показує досвід, нині миргородці стали активнішими у питанні створення об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. За 2 роки у проєкті уже взяло участь 12 ОСББ. Заявок від ініціативних груп було подано удвічі більше.
В Миргороді ОСББ зарекомендували себе дуже добре.
Самий яскравий показник, як на мене, це те, що за останній рік, за 16-й, було створено ОСББ стільки ж, навіть трошки більше, ніж за всі попередні роки. Зараз люди починають розуміти, що це єдиний спосіб, законний спосіб управління своїм будинком, ефективним управлінням, виконання ремонтів, утримання його в належному стані за розумні кошти, звісно. Також є і українські, і місцеві програми, і міжнародні, які допомагають ОСББ на цьому шляху.
За словами голови ОСББ «Старосвітська 3» Віктора Поліщука, у під'їздах будинку повністю замінено 20 вікон. За новими технологіями на 90% вже виконані роботи по ремонту покрівлі. Нині вирішується питання ливневої каналізації.